Виконуємо номер 169 із підручника «Геометрія 7» та номер 17.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Позначте точку П і проведіть пряму А, що не проходить через цю точку. За допомогою косинця лінійки через точку П проведіть пряму паралельну прямій А. Приступаємо до виконання. Я позначила точку П і провела пряму А, що не проходить через точку П. Тепер за допомогою косинця і лінійки проведу через точку П пряму паралельно прямій А. Прикладаю косинець і лінійку. І рухаюсь косинцем вздовж лінійки до точки П. І тепер провожу пряму. Я провела пряму М, якій належить точка П, таку, що паралельна прямій А. Номер 169 із підручника «Геометрія 7» та 17.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.